Ти думаєш, я можу забути те, що ти обрала Кирила? Прийшла на вечірку зі мною, а пішла з ним. Я ж сам тебе з ним познайомив.
Це було п'ятнадцять років тому.
Так? А для мене ніби вчора. До речі, ти з ним щаслива?
Звичайно. Правда, акторкою я таки не стала, але Кирило зробив хорошу кар'єру, захистив докторську і став головним лікарем приватної клініки.
Угу. Тобто, я, по-твоєму, кар'єру не зробив.
А ти вважаєш роботу в державній лікарні кар'єрою? Смішно.
Між іншим, я лікар не гірший від твого Кирила.
Але тобі завжди не вистачало сміливості, чи, може, нахабства, чи прагнути більшого. Тому ти і тут.
От і везла б свого Кирила в його приватну суперклініку, а не сюди.
Сюди було ближче. І закінчимо на цьому, гаразд?